Вітаю! Пропоную вам переглянути мою історію відвідування секонд-хенду обнови Єврошоп, коли за кілограм вісімдесят вісім гривень. Ось такий помаранчевий настрій, багато рожевого, помаранчевого і коричневого у вітринах. Ось така кольорова гама. По традиції люблю показувати, як стилізують манекенів у цій вітринах цього секонд-хенду. Ось почнемо із взуття. Така цікава пара босоніжок, вони зі шкіри, тридцять дев'ятий розмір. Були дещо у носінні, розмір мій, але я підбори вже такі давно не носила. Наступна пара ось така. Це шкіра, танкетка. Вони ось такі на зав'язці. Не знаю, наскільки це зручно. Але пара досить красива. Наступне це Clarks. Такі босоніжки досить цікаві, були у носінні, і це видно. Наступні босоніжки Primark, танкетка, шкірозамінник. А ось ці туфлі дуже красиві. Це шкіра Макі Спенсер. А ця пара, мабуть, ретро, тому що досить незвичні і дещо пошкоджені. Це шкіра, Clarks, і з ними щось робилось дивне. Це також Clarks, але вже дещо кращий стан і дещо кращий вид. Ось така мила пара. Ось ці босоніжки, в них шкіряна устілка. Танкетка Next. Такі блискучі, милі.
А наступна пара то щось. Дуже красиві, оригінальні, шкіра. Малесенький розмір, тридцять сьомий, але якась дівчина їх собі поклала у сумочку до каси. Гарні. І сумочок, на жаль, було не дуже добре. Ось така торбина кольорова, ось така сумочка із Мікі Маусом і маленька ось така шкірозамінника. Далі йдемо до одягу. Ось така сукня була дивна, чимось африканський стиль нагадує. Тканина досить цупка, мабуть, бавовна, але бірки зі складом внизу не було. Ось так вона виглядає, немов на запах, ось так. І скажу наперед, що було декілька таких плать. Далі мені сподобалась ось така. Красива, голуба, ось так вона виглядає у дзеркалі. Наступна сукня ось така кос. Красивий гарний колір. Склад відрізаний. Але кос, ми знаємо, що це якісний бренд. І ось так. Ось така мені сукня сподобалась своїм принтом і малюнком. Наступна це в нас Fat Face. Я люблю цей бренд, він якісний. Ось така цікава вона, дещо тепла. І ось так виглядає у дзеркалі. Шкода, що не мій розмір. Далі ми хочемо поміряти шорти. Ось такі я приміряла, але не покажу. В них мені ну дуже погано. Ось такі штанці були, джинси скіні, точніше шорти. Покажу, як я переглядаю речі. Ось такі мені запали в око, вирішила переглянути ще раз, цікаві. Це в нас спідничка. Мене зацікавило іменно ці караманчики. Такий бренд мас-маркет, що я не можу вимовити. І, до речі, буде впереді ще одна іншому кольорі.
Речей наче багато, але все, все не таке. Ось це спідниця, досить цікава, автограф. Такого в нас е, кольору, ну, більш така молочного кольору. Красиво. Ось ця спідничка, тільки в іншому кольорі. Скажу чесно, я спочатку подумала, що то шорти, а тут я вже зрозуміла, що це в нас спідниці. Ось так от. Ще впало в око мені ось така спідничка. Красивий колір, смужка. Було ще дві пари ось таких шортів. Красивий такий бусковий колір, але, на жаль, мій розмір вісімнадцятий був заношений. У кращому стані були менші. Мені, на жаль, не повезло. Далі покажу ось такі штани. Вони такий красивий колір, такий поясок, досить милі. Переходимо у чоловічий відділ. Було досить багато сорочок у клітинку, але, на жаль, всі малого розміру. Дивися, наче непоганий, вроді би величенький розмір, але, на жаль, придивляюся, ні, де в обтяжку. Люблю сорочки із чоловічого відділу. Ось придивляюся ось цю і розумію, що я її понесу з собою у примірочну. Красивий ніжний рожевий колір. Ця, на жаль, була маловата. Далі дивіться, який соковитий красивий колір. І, на жаль, маленька. І наостанок я побачила ось таку сорочку. Я зрозуміла, що це льон. І дійсно, це ляна, натуральна сорочка. Такого льону не сирого, а більш висвітленого, якісна, приємна. Але, на жаль, розмір невеликий, не мій. А ось цю сорочку я з собою обов'язково візьму в примірочну. Взяла у чоловічому відділі сто відсотків віскоза. Дуже приємна. Це в нас у жіночому відділі така укорочена маєчка із льону від Манго.
Зроблю, щоб ви були трохи присутні при моєму огляді речей. До речі, ця майка немов <laughs> халат махровий. До речі, дуже-дуже так неприємно, коли повно речей на руці, а ці вішаки заплутані. Речей багато, все переплітається. Ось це дилема, вісімнадцятий розмір, льон. Але я розумію, що я в неї не влізу. Вона буде мені дуже в обтяжку. Отак не завжди потрібно вірити цифрам на речах, тому що інколи можна не вгадати. Ось це цікаве боді, таке прозоре. Ось ця кофтина дуже гарний бренд, тобто гарна назва Ромео і Джульєта. Такі от балабончики, вишивка, це віскоза, така подовжена, це есочка. Далі такі от кольори. Різна кольорова гамма. Речей різних вистачає. І мережева, до речі. У цьому відео буде багато мережива. Мене прям на нього понесло. Ось, до речі, дивіться, яка краса. До речі, як ви ставитесь до мережива? Чи любите його? Чи більш простіше і класичне любите? Це, до речі, досить цікаве. Це у нас априкот, ця маєчка, віскоза. Але я думаю, що більше привертає увагу цей ланцюжок. Він, до речі, важкий. Я думаю, його можуть за нього і забрати в останній день. Можливо, і сьогодні заберуть. Далі ми йдемо і бачимо різних гарних маєчок, все вибираємо. Та, на жаль, нічого нового не попадається. Це, до речі, льон. Дуже красивий колір. Така от чорна маєчка, папая із таким мереживом. Ось ця кольорова, така от, на жаль, синтетична. Ну що ж, тепер ми будемо йти в примірочну. Буду приміряти ось Такі от шорти коралового кольору такого і ось таку майку вісімнадцятого із бавовни. І ось так в мене вийшло. Майка мені, ну, не сподобалась. Колір цікавий такий, іначе і рожевий, і бордовий, але це щось не то. Шорти, до речі, непогані, якісні, але вони на мене замалі, вони мене жали. Накину зверху ось цю рожеву сорочку. І побачимо, як це трохи змінило стан наш на вигляд у тій маєчці. Сорочка, до речі, з таким манжетом, широким, довжелезним. І ось так. Досить непогано. Сорочка може виправити все. Далі беремо ось такі у нас штани і ось таку кофтину. Бавовна, до речі, кофтина, штани віскоза і синтетика. Ось так. Маєчка досить така красивого кольору, приємна. Беремо попередню сорочку і дещо краще виглядає. Тепер хочу ось таку маєчку приміряти. Її я купила спеціально для своєї підписчиці. Не знаю, чи вона їй сподобається, але вона досить мила і красива. Красивий голубий колір. Далі міряємо ось такі от капрі, льон, красивий фуксія колір. І ось таку сорочку до неї, що я знайшла у чоловічому відділі. Сорочка мені дуже сподобалась, вона немов шовк. Думала також для підписчиці, але вона їй не підійшла, а мені вона дуже сподобалась, тому рада залишити її у себе.
Вона дуже приємна на відчуття. Повторюсь, немов шовк. А тепер зробимо максимально насичений соковитий образ. Ось така майка. На жаль, тут є дефекти такого ось кольору. Це віскоза. І ось так. Досить така вона, ну, незвична. Ці хвостики її, така вона подовжена по бокам. Ну, яскраво вийшло. А тепер джинси River Island із такими ось дирами. Не знаю, чи це фабричні, схоже, що це як фабричні. І до неї поміряю ось таку маєчку із таким мереживом внизу. Красивий такий ніжний колір. Джинси – це мій розмір, мені в них зручно. Я не знаю, чи я буду у них ходити іменно ось так, чи я з ними ще щось придумаю. Але джинси я ці купила. До речі, майка мені ця також сподобалася. Красивий колір такий коричневий. І ось цю сорочку накидаю зверху. Як ви зрозуміли, сорочку я також придбала. Цікаво так, навіть чимось брутально вийшло. Наступна майка, дивіться, яке мереживо унизу. Ось така вона ніжна. І це віскоза. Наступна майка, це в нас іде майже синтетична, є трошки віскози. В неї така от вишивка спереду. Також цікаво вийшло.
І ось така. Ця мені дуже сподобалась своїм мереживом. Це також віскоза. Вона йде із всіх найтака неприталеніша, така вона більш легка, прозора дещо, але зручна і приємна. Мабуть, потрібно її було взяти. Красиво. Далі хотіла приміряти ось такі штани, але побачила такі плями, там ще є ось така дірка, тому і не міряла. І ці шорти я приміряла і зрозуміла, що навіть не потрібно показувати. А ось ця майка дуже красивого кольору, але була мені в обтяжку дуже. Тому покажу ось так, який її колір. Дуже соковитий і гарний. І зважування. Ось ця маєчка в нас обійшлась п'ятнадцять гривень, ось та червона би була чотирнадцять, ця блузка у сімнадцять і джинси у сорок шість гривень. Найдорожчі джинси обійшлися. І тепер по платтях. Ось таке красиве плаття я побачила. Таке воно яскраве, помаранчевий настрій. Ідемо, дивимося ще, які там є в нас сукні. Поглянемо разом. Красиво ось це було з вишивкою. Це досить такі цікаві. Ідуть більш темні тона. Ось таке паєтками і, до речі, було великого розміру також ось такого плану. Але я вже не хотіла міряти, бо воно повністю синтетичне. Ось така мені кольорова гама подобається на платі. Абстракція така. О, зелений. Такі ж цікаві мазки на платі цього зеленого кольору. Красиво.
Такі от качечки. А ось це мені дуже привернулося увагою. Відчували, що це досить якийсь якісний бренд. Ось такий, і оказується, що він вже не існує. Це досить цікавий бренд, він тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року був заснований і, на жаль, припинив своє існування. Це котон, внизу мереживо, тканина досить така цупка. Масаї. Тепер я знаю, що це якісний бренд завдяки підписчиці. І, на жаль, були дефекти, тому не брала. Цікава ось така сукня із таким воротничком. Зміїний принт, такий незвичний крій, красивий колір, такий лимонний, мережево, біленький, і це в нас виявився комбінезон. І досить гарний стан. Оце було щось дивне таке, коло шиї занадто щось наплутане було би, немов мішковина. Це в нас, якщо не помиляюсь, манго, да, красивий такий от колір, котон. І знову яскрава якась сукня, в якій відрізали бірку, мереживо. І знову подібна сукня, як попередня, що була на самому початку, тільки такого красивого кольору рожевого. Якраз, що зараз є актуальним. На жаль, розмір не мій, але гарна. І немає нижньої бірки.
Ось це цікава сукня. Дивіться, ось це металеве, воно досить таке важке. І внизу також це металеве. Воно навіть тягне донизу якось. Примірю вам її у дзеркалі. І ось так це виглядає. Цікаво так. Далі ось така сукня. Тут дуже багато мережева рюш. Мені найбільше сподобались оці перлини. Красиво так, мило, якби менше цього мережева. Ну, ось так воно виглядає у дзеркалі. Рухаємося далі. І мені попалась ось така дивна сукня. Немов із хусток пошили то таке от плаття. І там ще, до речі, було якийсь написаний бренд. Хоча знизу ніякої бірки не знайшла. Ось ця дуже красива ніжна сукня. Це в нас е, перуна. Хороша, видно, що якісна. Ось так вона виглядає у дзеркалі. Там іде два шари. І тепер я вам покажу, що знайшла для себе. Ось така сукня. Скажу, що, ну, так собі, і дещо поношена. Але, на жаль, на мене було дуже мало суконь. Можна сказати, що майже не було. Наступно ось така от ніжна, така довга-довга, синтетична, гарна така вишивка напереді. Ну, поміряла. Із всіх найбільше мені, мабуть, сподобалась ось ця. Вона якось найбільше мене якось скрила, якось так. Не вистачає трохи довжини, але завдяки ось цьому переді такому волану, вона мило так мені прикрила мій живіт. Це в нас така накидка була, із синтетики вона. Просто ось так прикладаю у дзеркалі, щоб вам показати.
І ще попалась мені була на кінці ось така маєчка. Мені сподобалась оця золотава вишивка. Мило так, тканина досить приємна, гарно. І така сукня попалася комусь на вечірку колись, мабуть. Також досить гарно. Сукні ось такі були соковиті, гарні, кольорові. На любий смак, ну і такі от конячки. Покажу вам шматочок своїх рослин. Оскільки я проживаю у селі, коло міста, у мене зацвів ось такий деревовидний піон. У ньому хазяйнують бджоли, був ще сонячний день в порівнянні з сьогоднішнім. І все красиво пахне, вони неймовірно гарно пахнуть. Є ще білі, іншого кольору, у мене ось такі. Квіти досить великі. Дякую вам за ваш перегляд, за ваші лайки, коментарі і поради. Для мене важливо зворотній зв'язок.